Влада обкрадає владу. Ви собі можете це уявити? Це парадоксальна ситуація.
Влада, використовуючи можливості, а, атакує місцеве самоврядування і обкрадає не лише армію, а людей, а ще й обкрадає Київ,
Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Але я виступав з іншого приводу.
який сам повинен вирішувати, що робити з цими грошима.
Біднесенькі наші чиновники, можна сказати, найбідніші у всій Україні, київські. Як вони тепер нещасні зможуть асфальт стелити до своїх палаців? А як вони будуть бруківочку переставляти? А благоустрій в місті робити, за що вони будуть? А свічки будувати, блядь. Да, як вони тепер зможуть? Ага, а барабани за який хуй вони будуть купляти? Бідні, блядь, шляхтичі місцеві йобані.
Але найцікавіше навіть не це. Я особисто знаю два підрозділи, які отримували дрони саме не від Міноборони, а від Києва.
Бюджет Києва – це мільярди доларів. І він знає лише два підрозділи, які отримали дрони, звичайно, без назв. І невідомо скільки дронів. Боря, ти розкажи, як ти з'їбався і сім'ю свою вивіз краще в Мюнхен.
Тож вони зараз вже не отримують. І я впевнений в цьому, і вони впевнені в цьому.
Ну от людина говорить правду, ну він же ж не може брехати, ну він же ж тісно пов'язаний з релігією, він от в монастирі працював, чи, чи захищав монастир Трускавецький, ну от подивіться.
У мене питання перше, у вас є військові облікові?
Він же свій він не живе. Там жили тільки жінки.
Я можу скористатися столиком?
Так, була.
А пусть останется сидит Не, не, все остальные.
Можу.
Нормально сидит. Заведите, пожалуйста.
Де проживаєте?
В Киеве. Леш, привет. Смотри, Леш, у меня тут